Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову граємо в Mining Factory Tycoon. Минулий раз ми трішечки прокачалися зовсім капельку, і що хочеться сказати, сьогодні ми повинні прокачатись прям дуже-дуже жорстко. Як ви розумієте, без мене ця фабрика взагалі не працює, і це велика біда, тому що, щоб вона почала працювати, нам треба що? Правильно, добувати оці діаманти. Уже щас це діаманти, раніше це була просто земелька, і ми трішечки вже прокачались, можна сказати. Проте, наскільки я знаю, далі прокачки будуть набагато-набагато складніші. Ось до можна прокачати собі backpack за тридцять вісім доларів, можна прокачати собі кайло. Ну, кайло поки що нема сенсу, тому що в них по три хп. Якраз у нас три демеджа і є. Але супер класно буде прокачати собі трішечки backpack. Правда, на один слот він прокачався, ну, що ж поробиш. Так, ми скидаємо всю цю двіжуху. Дивіться, вся земля, каміння шурує сюди. Тут воно покращується, воно коштувало по шість доларів, бемк. Воно просмажилось і тепер по дванадцять. Бемк, сюди. І Саня збирає нормальне лаве. Так, Санчоус, давай ти закинеш туди тінтішечку. Сюди. Так, я не поняв, це наш чувак закинув тінтіху, він може тут добувати все, чи що, я не можу зрозуміти? Ну, можливо, можливо, він дійсно мо... Він, він може тут ламати все? Прикинь, чесно кажучи, я не знав. <laughs> Щас у мене буде нормальна така група підтримки. <laughs> Блін, непогано. Так, ми зараз все збираємо. І ось цей шматочок теж сюди. Бемк. Все це загружаємо відразу. Забираємо трішечки грошеняток. Можна прокачати собі кайлу. І погнали ламати оцю діамантову залежу. Let's go сюди. Так, почекай, ти ламаєшся? О, все, пішов, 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 пішов процес. Бемк. І тепер у нас мрамор? Я розумію, але походу мій кент мені вирішив сильно жорстко допомогти і закидати тут все тінтіхами. <laughs> Непогано так, давайте все скинемо. А, в нас нічого не було, ладно, пошурували. Отут уже дійсно треба пробувати прокачувати собі кайло. Бемк. Рубіни, йой, непогано. Все відразу зараз збираємо. Надо все, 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 все підбирати. Землю всяку, мрамор закидуємо. Скільки мрамор коштує? дванадцять. А після прожарки він буде двадцять чотири, да, коштувати? Рубіни теж по дванадцять. Почекай, рубіни по двадцять два, диви. Зараз прожариться. Бемк, рубін сорок чотири. Йо, оце вже пішли грошики. Давай качаємо ще кайло, качаємо трішечки собі backpack. Ну як трішечки, нормально так прокачаємо. Наш кент уже все нам поламав. Боже, яка йому велика дяка. Він все робить просто за мене. <laughs> Можна сказати, що я наняв чувака, але він сам прийшов. Він за хліб робить. Так що нормально. Так, все закидуємо. Нехай, нехай, нехай. Я не знаю, до якого левела можна дойти, щоб уже було дійсно складно все ламати, якщо я по факту все прокачую. Типу, ну, я не знаю, що потрібно таке статися, щоб прям було все це довго, довго і нудно. Так, смарагди. Ми швидко його виламлюємо. Давай, братуха. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ламаємо. Бемк. п'ятсот доларів сюди. Ще тут все закинути срочно. І диви, і він дійсно мені допомагає. Він закидує тінтіхи. Надо, до речі, тінтіху то прокачати трішки, щоб вона прям дамажила. Бо то його ТНТ-ха трошки потужніша, чим моя, я хотів би сказати. У нього три ребітха є, диви. Обалдеть. А що роблять ребітхи? Роботи можна купити, диви. п'ятсот баксів. Обалдеть. Непогана штука. Давай все зараз позбираємо і спробуємо назбирати на якогось робота. Так, у мене тут вісімсот доларів, непогано, роботи. Так, що ми хочемо? Давайте оцю штуку. Швидкісний апгрейд якийсь. І давай оцю штуку тоді. А де воно? А що воно робить?
Ха-ха, я трішечки поки не поняв, можливо, я просрав просто гроші, ні? Диви, він цей пісок просто ви виламлює. Це ми з піска скло, скоріш за все, будемо робити. Так, backpack заповнився. Давай швидесенько підберемо трошки грошеняток і прокачаємо його. Let's go. Ось, Regen Cave, можна відрегенерувати печеру. В принципі, це нормальна штука. Проте, я трішечки не розумію одного. Знаєте що? Де мої роботи, яких я купив? Покращив. Де вони? І ще ми можемо зробити rebirth за двадцять п'ять тисяч доларів. Угу. Ще в нас є shop. Ну тут все в цілому за робокси. Нічого такого ми тут купити не можемо толкового. Угу. Але зато ми можемо ще щось прокачати. Ось до. Опа, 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 це тут, походу, буде ще якась пережарка. Давайте, а, ні, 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 ми зараз не можемо перевірити. Нам треба зламати оцю штуку. Давай, погнали, Санчелос. Просто біжи. Давай, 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 давай. Пошурували. Просто обалдеть довго копати. Треба вже кайло покращувати. Бемк, сімсот п'ятдесят доларів. І що в нас тут? Якийсь темний просто цей камінь. Обалдеть. Ну в нього, в нього динаміт просто максимально потужний, я не знаю. Дивись, дивись, як мій дамаже. Зовсім капельку, да? А його динаміт прям дамаже, дай Боже. Це прям якийсь шок. Так, все підбираємо, тепаємося, скидуємо. Давайте дивитися. вісімнадцять, двадцять чотири, хорошо. Іде сюди наша ця двіжуха. А ну, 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 ну. Давай, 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 давай. Тут ти стаєш ікс два дорожче, а тут, а? А тут що відбувається? По сорок вісім, тридцять шість, хорошо. <gasps> Да, воно ще дорожче стає. Обалдеть, обов'язково прокачуємо ще. А, це ми нічого по суті не прокачали, це ми доріжку прокинули. Хорошо, непогано, непогано. В цілому мені дуже подобається. Так, ми підбираємо ще обов'язково гроші і качаємо собі кайло, тінтіху і слоти, наприклад. Опа, кидаю тінтіху. Як ти тепер дамажиш, друже? Ну, трішечки краще. Не сказати, що прямо аж дуже сильно жорстко, но трішечки, трішечки покраще. Так, давай, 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 Саня, все, просто ламай. Уже складно ламається, бачиш, треба кілька разів бити, хоча я і стараюсь прокачуватись. Супер жорстко. Ну, що ж поробиш, поки що так, поки що так. Що в мене по бакпаку? Все, він заповнений, все скидуємо, гроші підбираємо. І що ми робимо правильно? Качаємо собі кайло. Для того, щоб трішечки бистріше то все виламлювати. <laughs> Ха-ха-ха. А то справді дуже-дуже довго це все відбувається. Я думав, що... Куди я його закинув? Я думав, що чим подалі, тим буде складніше. В принципі, воно так і є, але ти більше заробляєш і... Але в тебе все й дорожче стає, тому я навіть не знаю. Давайте спробуємо зараз не йти далі, тому що вже дуже-дуже дорого все. Давайте спробуємо зараз не йти далі, тому що все дуже довго відбувається. Ми просто зарегенеруємо печеру, скинемо сюди всю двіжуху, тут заберемо грошеняток, а тут коштує півтори тисячі ще одна машина. От я би її купив, щоб ще більше заробляти. Щас якраз ми тут все добудемо. Давай, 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 давай. Всякі оці корали, всяка двіжуха, закидуємо сюди тінтіху, нехай дамаже. Тінтіху теж треба прокачувати, поки... Але трішечки нема грошей. Трішечки нема грошей для, для цього. Так, давай, пробуємо, пробуємо, пробуємо Сачелос. Обалдеть, він... То він і кайлом може ламати? Я не поняв прикола. Чи це він тінтіхою так виносить? Це він, напевно, тінтіхою так вале. Так, давай зараз все підбираємо просто, ламаємо оцю двіжуху. Давай сюди, сюди, сюди. Що це за магазини? Я вже й забувся. Ага, ну це звичайний шоп, а оце...
А оце покращення, звичайно, так сенс з нього, якщо воно збоку є. Ладно, це для декорації, типу, напевно. Так, ми все підібрали, швидесенько закидаємо сюди. І поки є гроші, поки є гроші. А, дев'ятсот тільки, нема грошей. Ось тут підібрати треба. Все, давай, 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 поки ти туди йдеш, ми тут ще прокачуємо трішечки. Бемк! Тут з'являється новий цех, де воно все вижимається в злитки, чи що це, в якісь... <laughs> якісь... Я не знаю, що це, це куски металу. Ми просто з каміння робимо куски металу і заробляємо набагато більше грошей. І це супер класно. Ми вкидаємо гроші в своє виробництво для того, щоб заробляти ще більше. Цим мені і подобається ця гра. Так, підбираємо знову гроші. Ми можемо щось прокачати? Можемо, звісно. Бенк, півтори тисячі, а далі три тисячі коштує, жесть. Ладно, давайте поки вкачаємо тінтіху і backpack. Так, поки так, поки так. І ще давай ще раз кайло. Все, можна пробувати йти на нову локацію. В принципі, в мене є кент, який мені трішечки може допомогти з цим. Да, диви, він, він, в нього кайло ще жорстке, він мені, він може навіть кайлом ламати. Так, сапфіри добуваємо. Жесть. Закидаємо T N T. Ну йому тут супер легко все робити. У нього там грошей я шибу. У нього одинадцята печера вже відкрита, а в мене тільки сьома. Він набагато далі дійшов, набагато далі прокачався. Але цілком можливо, що я зовсім скоро його зможу догнати. Хоча у нього там ребітки є. А ребітки це не хухри-мухри. Я насправді навіть не знаю, що вони можуть робити. Давайте зараз подивимося. От що робить ребітх? Ага, в тебе damage більший просто на все. Robot upgrades. Кстати, я це все купив, а толку нуль. двадцять п'ять тисяч це коштує. Ну, блін. Robot buy. Майнер robot free. А, так оце ж я й купив. Оце ж я його й купив. Давай ще оцю штуку йому прокачаємо трішечки і ось до ще. Нехай вале. Гроші йдуть, Саня заробляє, динаміт прокачуємо, закидуємо його. Він, до речі, й бурити сам буде, да? Хорош. Оце, оце я знайшов собі раба. <laughs> Так, Санчелос, давай, все ламай, закидуй динамітика. Все просто треба збирати. Все абсолютно треба збирати дуже багато грошей для того, щоб прокачувати своє виробництво. Мені треба три тисячі для того, щоб прокачати якусь штуку. Так, і він теж збирає нормально. І зараз він буде, походу, ламати оцю штуку. дві тисячі двісті п'ятдесят дає. Обалдеть, непогано. У мене тут ще тисяча дев'ятсот є. Бемк сюди, дві тисячі сімсот. І я би тут за три тисячі машину щас взяв. Надо, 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 надо. Супер срочно, супер срочно. Да, він ламає ту штуку. Диви, диви на нього, він її ламає сидить. Так, давай, надо щас підібрати. Де, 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 де воно їде? А, воно тільки сюди доїхало, йо. Щас, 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 швидесенько треба підібрати гроші і там прокачати зовсім швидко. Так, мені треба двісті п'ятдесят, да? сто двадцять? Давай ще. Все, йду прокачувати. Срочно, щоб воно далі качалося. Все, ще в один цех пішло. Нарізатися. Диви, нарізається вже в злитки звичайні. Обалдеть, раніше ми просто землю продавали, а теперки ми прям реальні такі чуваки. І ще він там сидить, щось ламає. Що він там ламає? Так, давай. Він там трішки. О, прийшов мій друг і відразу бем-бем-бем. Він дуже вчасно приходить, ви знаєте? <laughs> Дуже вчасно приходить. Так, що ми можемо прокачати? Далі оцю штуку давай. Опа. Якийсь тунель, три тисячі доларів. Блін, три тисячі доларів. Нова руда. Нова руда, до речі, це гелатин якийсь. Жел- желатин? <laughs> Ми желатин добуваємо. Непогано. Діаманти добували, землю добували, а желатин нормальна тема. <laughs> Хто любить хавати бите скло, братва? Ну, те, що там готують, поняв, із желатину. От, то ставте лайк. Це дуже важливо. До речі, можете ще підписатись на мене в Роблоксі і заходити до мене в будь-які режими. Як, наприклад, ось цей чувак. Він постійно зі мною гасає. Так, підбираємо далі все. Він уже все поламав. Він просто жорсткий якийсь тип. Я не знаю, він все ламає. В нього дуже якесь жорстке кайло. Диви, так, ну це ще ламає мій робот, я в принципі розумію, але і він теж тут непогано долучається до цього моменту. І прям ламає він добре. Обалдеть, ти подиви. Просто бем, зламали на easy. Открили, забрали грошей, п'ять тисяч є, давайте оцей тунель купимо. Ми вже зовсім скоро rebirth зможемо купити. Бем. Опа. А що тут буде відбуватися? А, просто скидувати сюди гроші, да? Окей, тут щоб далі, це треба десять тисяч. Обалдеть, десять тисяч. десять тисяч. Йоу. А він все робить, диви. Ми тут конфети якісь добували, а він уже все позбирав, боже. Я в шоці. Ладно, дякую, дякую за допомогу, але ми зараз зможемо зробити скоро, скоріше за все, зовсім швидко ребітха. Тому що в мене вже є шість тисяч, ми можемо то прокачати собі кайло якесь, я розумію, але нема сенсу. Тому що ребітх дає сто відсотків відразу, а не просто один damage. А сто відсотків це відразу плюс дев'ять демеджа. Блін, він все поламав, ти подиви, він все поламав. Що за двіжуха? Я хочу сам це ламати. Диви, як в нього тінтіха дамаже все абсолютно. Дуже жорстко тінтіха його взриває. Моя, моя майже не взриває, а його тінтіха ламає тут дуже жорстко. Так, давай все просто збирати. Обов'язково. Бем, чотирнадцять, сюди, сюди, п'ятнадцять, вісімнадцять. Давай, давай, всю. Скидуємо все, забираємо гроші. п'ятнадцять тисяч є, зовсім скоро візьмемо ребітха. двадцять п'ять, надо ще десять тисяч. Я думаю, це швидко буде. Я не знаю, чи в нас все обнулиться. Оце якщо все обнулиться, то буде дійсно обідно. Але я думаю, що все буде добре. Ще плюс дев'ять тисяч. двадцять п'ять у мене вже є, і я готовий робити ребітха. Бем. Да, у мене все заново. У мене все заново. Ага, наступний rebirth п'ятдесят три тисячі. Ну, блін, навіть не знаю, що сказати. Я. Я стільки тратив грошей, стільки прокачувався, щоб заново все було. Ну да, я розумію, я тепер набагато-набагато потужніший. По факту то. Проте, мені би далі прокачатись. Давай, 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 щас оцю штуку треба прокачати. Обов'язково, бемк, сюди. Далі п'ятдесят коштує. М-м-м, да. Да, розумієте? Тепер, тепер все заново. А я би хотів пройти просто супер далеко. Мені, в принципі, на ці ребітки, ну, не, ну так то й байдуже в цілому. Бемк, закидуємо все, збираємо гроші, шістнадцять є, непогано, погнали. Так, опа, тут все валяється, непогано збираємо, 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 збираємо. Нам треба прокачувати спочатку своє виробництво, а потім уже прокачувати свої скіли. Наприклад, як слоти, дамаг там і так далі. Так, сюди, гроші підібрати, сорок є, надо п'ятдесят. Боже, все заново. Але зато в мене є один rebirth і буст сто відсотків. І можна тепер оцю штуку зламати на easy, бемк, скинути сюди цю штуку, цю підібрати, сюди купити оцю штуку, плавілку, жарку, чи що воно таке, і пошурувати далі. Фух, так, ребітки я більше робити не буду. Скільки ти даєш бонуса? Блін, нормально ти так даєш бонуса. Я оце думаю, можливо, треба. Ладно, поки що так, поки що так шуруємо. Коли дійдемо уже до тих об'ємів грошей, щоб робити ребітха, то подумаємо на рахунок цього. Так, все збираємо абсолютно. Я знаю, що треба слоти бакпака прокачати, але поки що немає, немає за що, нема за що прокачати. п'ятсот доларів коштує прокачка. Ви з ума посходили? Так, давай, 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 Санечка. Зато робот лишився. Я знаю, що зато гроші можна вже вкидувати в робота і в його прокачки, тому що він лишається. Це найголовніше. Так, все підбираємо додому, телепорт, забрати гроші. Погнали знову. Так, погнали Погнали, мій робот уже трішечки тут подобував, мені вже треба прокачечки, але поки що нема на це грошей. Я хочу прокачувати своє виробництво. Тільки за допомогою нього я зможу нормально прокачуватись жорстко і швидко. Причому. Так, тепаємося, скидуємо, беремо гроші, прокачуємо обов'язково швидесенько. Бемк, опа, плавілка знову. Супер, супер. Теперки ми вже дійсно потужні чили. Що нам потрібно? Нам потрібно зовсім трішечки. Зовсім капельку щас прокачатися. Бакпака якогось, ще щось. О, тінтіха дамаже вже нормально тут. Ну як нормально, вона дамаже мало, просто тут ще level дуже маленький, і я проходжу це все дуже-дуже швидко. Так, прокачка, прокачка сюди. Ще один прийшов мій кент. Обалдеть. Так, грошики, слоти відразу, кайло, тінтішечку і нормально. Закидуємо її сюди. Правда, вона кидається постійно якось криво, ну що ж поробиш. Зато все можемо підібрати і зламати навіть оцей камінь для того, щоб перейти на наступний level. Бемк. Все, погнали сюди, скидуємо, збираємо гроші. Що тут треба? п'ятсот. Поняв, хорошо. Це не є проблемою, можна йти шурувати мрамор. Діма до нас теж прийшов, допомагає, всі допомагають. Ми просто зібралися пачкою. Хлопці, закидуйте тінтіхи. Давай, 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 давай. Ми все можемо зробити. У мене вже є п'ятсот доларів, ми можемо нормально прокачатися. Закидуємо тінтіху, закидуємо це сюди. Тут ми що робимо? Правильно, прокачуємося і шуруємо до себе знову на печеру. Так, давай, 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 Санчелос. Все тупо винось. Кидай тінтіху. Все треба збирати. Так, знову повний рюкзак. Треба, коротше, цей рюкзак уже якось прокачати трішки. Бем, бем, бем. Нормально, трішки прокачали, трішки буде краще. Що тут по моєму роботу? Його можна якось апгрейднути? А, апгрейди злетіли, боже, боже, апгрейди злетіли. Він нулячий, він просто нулячий, він дуже повільний. Треба його трішки прокачати. Хоча я не знаю, чи є з нього великий толк. Ну, скоріш за все, коли граєш один, то є великий толк, але коли зі мною така велика арава друзів, то я думаю, толк з нього невеликий. Він вообще соло диви ламає. <laughs> А він просто сидить, соло все ламає. Ладно, пішли йому допоможемо. Давай, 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 п'ять секунд. чотири, три, два. Все, встигли, чітко. Скидуємо всю руду, збираємо гроші і йдемо, купуємо якусь штуку. А, півтори тисячі, йо, мені сто доларів не вистачає. Ладно, прокачаємо damage трошки кайла. А до речі, damage кайла качається по два, йой. Так це потужна штука, я тобі скажу. Диви, він типа... А слоти? А слоти по одному качаються. Ага, поняв, поняв прикола. Так, тінтіху обов'язково, а то щось я за ню забув, треба ставити. Пісок добуваємо, скидаємо все, забираємо гроші. Трішечки не вистачає. Трішечки, капельку взагалі. Давай отако. Що там ще, йдуть якісь гроші? Ага, не сильно, хорошо. Так, давай все збираємо, абсолютно все. Надо заповнити свій бакпак і знову все закинути в виробництво. Да, все ж таки є, є момент, все ж таки потрібно прокачувати собі бакпак, по-любому. Ну, не тільки бакпак, а взагалі в цілому ребітки робити. Це потрібна штука, наскільки я розумію, тому, тому скоріш за все, цим ми будемо займатися. Бемк, дві тисячі, прокачуємо машину ще одну, щоб злитки йшли вже. Ну як злитки, такі куски залізні, а злитки будуть уже пізніше. Зато гроші вже приходять супер швидко і можна прокачувати собі, наприклад, тінтіху. Так, старий, що ти там почав ламати? Ти знаєш, що ми не впораємося. Ну, ти сам не впораєшся. От я за з тобою, то в принципі... Обалдеть, нас там четверо, ми вже все лобі захопили просто. <laughs> Все лобі гравців чисто прибігло до мене. Так, сюди ми апгрейдимо і все супер. Кайло можна трішечки підкачати. Обалдеть, ну вони шурують. Тупо пацани, роботяги. <laughs> Диви, вони все роблять чисто за мене. Так, ми вже дійшли до цього етапу, ми вже тут були.
Так що нормально, яка це в нас печера? Це печера у нас шоста. Да, ми тоді були десь на восьмій, на десятій, плюс-мінус. Backpack ми вже прокачали. Сюди збираємо гроші, півтори тисячі, можна купити backpack трішечки, трішечки це, трішечки це, трішки грошей протратили. Но це не найгірше. Обалдеть, кенти просто. Аби вони ще могли носити в backpack всі оці речі і складати мені в моє виробництво, я вам кажу, у мене тупо ціла печера роботяг. <laughs> Ми ще з нею так пройдемо жорстко. Так, сюди, давай все Санчело збирай. Backpack заповнився, блін, backpack зап... Вони вже почали бити, я поняв, хорошо. Ладно, давай я з вами. Ви хочете бити, я буду з вами. Давай демеджа вкачаю трошки, щоб бистріше. Давай, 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 давай. Супер. Так, скидаю все, збираю грошенятки. Три тисячі в мене є, купую цю штуку, машину, ще одну, щоб ще було більше грошей. І обов'язково у мене є триста дев'яносто, блін, цього мало. Ладно, хлопці, погнали. Кидаю тінтішку і шуруємо. Давай, давай, диви, як швидко. Нова руда, якийсь pearl випав мені. Обалдеть, якісь перли падають. Що за перли? А, я сюди, напевно, не доходив. Почекай, перли. Блін, я не пам'ятаю, можливо, тоді, коли були ці перли, то просто мій чувак, який допомагав мені постійно, просто <laughs> все подобував тоді. Так, бемк. Кайло разік вкачати треба, щоб ми вже все з одного удару ламали. Кидаю тінтішку і просто отако роблю бемк. Головне все встигати збирати. Головне все встигати збирати. Санчес, будь ласочка. Сюди все збираємо. Збираємо гроші, закидуємо руду обов'язково і шуруємо. Вони вже почали бити, я розумію. Братва, но ви, скоріш за все, не встигнете. І чим далі ми доходимо, тим складніше нашим кентам. І вже навіть я не встигаю, диви. Диви, не встигаю. Ні, встигли! Nice! І мармелад далі пішов. Хорошо. Збираємо гроші. п'ять тисяч є. п'ять тисяч є, гроші вже пішли. Давай оцю штуку візьмемо, яку ми брали раніше. Потім тунель будемо брати, ще щось, але поки що прокачаємо нашого робота. Так, щоб більше в нього місця було, щоб більше в нього дамаг був, і швидкість дійсно трішечки у нього замаленька. Так, і тінтішку можна прокачати, кинути. Тінтішка — ця штука потрібна. А ще обов'язково треба прокачати свої слоти, бо сімнадцять слотів це дуже мало, я би хотів десь приблизно двадцять. Так, сюди все збираємо. Тупо желатин іде тільки так. Опа, заповнився весь backpack. Грошей просто тонна. Backpack качаємо, кайло качаємо, backpack ще раз, кайло ще раз. Обалдеть, уже кайло супер дорого йде. Супер дорого. Ну, що ж поробиш, в принципі, збираємо нормально. Головне все бігати збирати. Так, хлопці, поки не починайте, поки не починайте. Ще рано, братуха, не треба, ми не встигнемо. Там ще доволі все складно, треба зарегенерувати печеру. Хоча, блін, ну можна спробувати, звісно. Щас під'їде ще робот, який почне бити. Що там? чотирнадцять секунд. Там, напевно, ми не встигаємо. Напевно, ми не встигаємо. Хоча, почекай, встигаємо? Чи ні? Встигли! Nice! Група підтримки вже трішечки падає, тому що... <laughs> тому що далі вже стало дійсно складно. Треба ще кентам самим теж прокачуватись трішки. Так, стільки далі прокачка десять тисяч. Непогано, можна збирати. Майн робот два? Обалдеть, у мене їх тепер два. Хо-хо! Прикол, нехай працюють. Так, пісок, це вже потужна штука. Тут прокачки треба жесть який. Так, тінтіху давай вкачаємо, трішки закинемо. Шуруємо, шуруємо, братва. Просто шуруємо, все ламаємо. Все просто видовблюємо. дев'ятнадцять, двадцять. Все, чекай. Да, ще й зайві лишились. Так, тут гроші ми Назбируємо. Три тисячі, там треба п'ять. Окей, зараз назбираємо. Все, група підтримки в мене кінчилась, бо ми дійшли до великого етапу, і їм уже тут дійсно складно. Ну, що ж поробиш? Це таке. Але я й в соло, в принципі, не нуб, так що нормально все буде. Так, хлопці, ви лучше несіть це все, куди ви їдете? Ви лучше занесіть цю руду. Безтолкові. Так, руду я заніс, но я в соло, напевно, не зможу, хоч у мене і двадцять демеджа. Блін, робот почав бити. Я поняв, хорошо. <laughs> Ні, тут я точно не встигну. Тут я точно не встигну. Я встиг? Я на останніх порах просто встиг, прикинь. І в мене є одинадцять тисяч, я зараз качаю оце виробництво. Опа, водяна помпа якась, яка ще буде капець як жорстко прокачувати. Так, ще один робот буде п'ять тисяч коштувати. В принципі, можна було б цим зайнятись, але не думаю. Краще прокачати кайло. Кайло обов'язково треба прокачувати, і бакпак теж, до речі, тому що без нього прям ну ніяк. Хочеться забирати якомога більше всяких предметів і менше сюди разів приходити. Ще й роботи трішечки впораються, так що нормально. Так, все підбираю, просто сімнадцять уже, дев'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і давай двадцять. Все, погнали додому. Збираємо грошенята, вісім тисяч, вісім тисяч, кайло по-любому, тому що я просто не встигаю зламати оцю купу багна. Чи це вже що? А, це вже шоколад ми ламаємо. Обалдеть, непогано. Ми спочатку поняли землю, діаманти, там якісь рубіни, а потім такий шоколад буду ламати, да? Ну, ладно. О, прийшли друзі, прийшли кенти, давайте, братва. Ламаємо. сімсот хп, шістсот, давай, всі втроєм, всі втроєм. У нас все вийде, братва. У нас все повинно вийти. Хух, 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 хух. Давай, три секунди. Давай, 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 давай. Є! На останніх порах. Хух, так на тоненького проходимо, що це капець. Закидую сюди тінтіху. Блін, ну не хотів сюди, хотів далі десь. Але вже й тінтіха моя особа не дамаже, якщо чесно. чотирнадцять демеджа, а в них тут по скільки? По двадцять сім. Ну да, дамаже вона так собі вже. Треба її прокачувати. Кенти трішечки поняв, вдома в себе прокачалися і такі, ну, прийду тепер до Сані, йому теж буду допомагати. <laughs> Ха-ха-ха. Так, тепаємося додому, гроші збираємо, дев'ятнадцять тисяч є, можна піти прокачати оцю штуку. Бемк. Опа, двадцять п'ять тисяч gem counter якийсь. Обалдеть, він коштує. двадцять п'ять тисяч, це просто шок. Так, прокачаємо трішки кайло собі ще, тому що нам наступну локацію ще іти бити. І вони вже почали її бити. Ну, хлопці, ми можемо не встигнути просто. Давай, давай, давай. Ні, ми тут уже взагалі не встигаємо. Ви сильно швидко почали бити, ще навіть роботи не приїхали. Да, ми не встигли, щас давай ще, ставте лайки в натурі. Ми в чотири чувака ламаємо. чотири кайла, ще два робота. Ви розумієте, наскільки нас тут багато? Я теж тінтігу кинув, не знаю, наскільки вона буде працювати нормально. Бемк, супер, пройшли. Ха-ха, шістнадцять тисяч є вже. Тут ще вже двадцять, двадцять є майже. Зовсім скоро rebirth буде. Але дійшли ми нормально, ми вже якось, ми вже якийсь засніжений камінь ламаємо. <laughs> Обалдеть, кайло моє не, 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 не може впоратись з ним взагалі, але через те, що нас багато, ми і проходимо далі на нові локації. Так, моє діло просто все підбирати. Нехай вони там ламають, все поняв, а я буду просто все підбирати. Я ж, я ж буду гроші заробляти. Нехай вони працюють, поняв? Нехай працюють. Це їхня справа. Так, а ми тепаємося, бемк сюди, гроші забрали, двадцять дев'ять тисяч, пішли, купили собі новий прибор, який буде давати нам ще мільйон грошей. Опа! Опа! Оце тема. Все, пошурували. Пошурували. Так, вони ще знову почнуть бити все. Ну ми, ми вже, напевно, не встигнемо, бо я й кайло після цього не прокачував момента. Блін, ну ви, ну ви взагалі якісь дикі кенти. Давай я тінтігу кину, я не знаю, ну вона не сильно дамаже багато прям. Давай, давай, давай. п'ять секунд. чотири, три, ще один, ще один.
Давай. Щас заново почнеться, ми в принципі зможемо, ми впораємося. Давай, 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 братва. Хтось по чотири дамаже. А, вони всі по чотири дамажать. Це я один по двадцять шість дамажу. Ха-ха-ха. Блін, ну ми повинні, ми повинні встигнути. Ми повинні встигнути. Ми не встигли! Якщо ми зараз теж не встигнемо, це буде халепа. А все, вони даже здались, я поняв. Ладно, треба прокачка. Треба прокачка, для прокачки треба відрегенерувати печеру. Yes. Все, регенеруємо печеру, забираємо гроші. За гроші купуємо собі кайло, тінтіху, backpack і ще backpack. І ще тінтіху. Кидаємо тінтіху. Зараз в Сані уже кайло набагато прокачаніше. І в цілому, якщо ми зараз ще раз спробуємо, то ми встигнемо. Або можна купити ще одного робота, який теж буде дамажити, або просто прокачати того робота, щас подивитися, що дешевше буде і що буде ефективніше в итогі. Тому ми зараз це все перевіримо. Давай сюди, добуваємо все. Надо багато грошей. двадцять три. Все, тепаємося, скидуємо. дев'ять тисяч сюди, бемк. Ми можемо ще одного робота взяти або прокачати їм дамаг. Отако. Бемк, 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 швидкість їхню, ще б місця більше. Та й робота в придачу ще одного взяти. Непогано. Почекай, так у нас їх тільки два? Я третього не докупив? А, ось майнінг робот десять тисяч коштує. То станція для нього була просто. Я поняв. Ладно, пошурували далі. Надо зараз пробувати. Пробувати, пацани. Давай, let's go. Що ми? Давай, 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 кенти. Їдь, підходьте, підключайтесь. Треба, треба, треба. Роботи їдуть. Давай, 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 бийте. Що ж ви стояли, втикали? Надо бити. Так, нас щас багато. В цілому ми впораємося, по-любому. По-любому впораємося. Бачите, уже далі дійсно дуже-дуже тяжко. Але ми вже встигаємо, да. В п'ять чоловік ми дійсно встигаємо. Гроші вже капають супер жорстко і, напевно, скоріше за все, зовсім скоро ми зробимо ребітха. Уже другого. І кентам теж потрібно трішечки прокачуватись, я хочу вам сказати, тому що, тому що прям, ну, треба, <laughs> треба. А то вони своє кайло не прокачують, їм тут стає набагато складніше все копати. Бо я то прокачуюсь, я то гроші заробу, заробляю, а вони такого, знаєте, помаленьку, потихеньку, та й вже стають все слабшими і слабшими. Бемк сюди, гроші забрати, сорок дві тисячі, да, зовсім скоро вже буде в нас ребітх. Якраз, напевно, ми зламаємо зараз оцю штуку, хоча, можливо, і не зламаємо. Так, всі гроші просто в кайло. тридцять два демеджа я даю. Ні. Ні, просто ніяк, абсолютно. Давай ще раз. З двома роботами, роботи трішки підкачені. Кенти по вісім уже дамажать. Непогано, вони трішечки прокачались самі по собі, це хорошо. Бем! Все, перемога. Так, що нам потрібно зробити? Підібрати гроші і трішечки пройти далі. Це якісь, якісь уже джунглі, я не знаю, що це таке, якісь, <laughs> ха-ха, якесь типу чи поле, чи чорт його пойми. Але зато з неї грошей буде капати супер багацько. Тому ми все просто підбираємо абсолютно. Квіточки, всяку цю двіжуху і несемо його продаватися. Ну як продаватися? На свою фабрику для того, щоб заробити більшечко грошей. Так, сюди backpack ніяк не може заповнитися, я вже жорстко прокачав. Опа, тут гроші підібрали. Надо ще п'ять тисяч всього на все якихось. Скоріш за все, десь плюс-мінус п'ять. Тому далі можна уже і не проходити, тому що ми зробимо ребітха, грошей мені повинно вистачити. Так що, кенти, ви можете навіть не пробувати. То без толку. Ось, о, гроші ми підібрали, шістдесят одна тисяча є на балансі, і ми що робимо? Правильно, ребітх.
Бем! Давай, кентуха, ти хотів скріна? Давай, я постою біля тебе. Ну і куди ти втік? Обалдеть, і тепер все заново, все заново. Проте, ну, я став трішечки бистріший. Демеджа у мене вже не два, а три ізначально, тому отака от справа. Тепер навіть оці мої кенти більш прокачані, чим я. <laughs> Вони ще в соло, напевно, зараз пройдуть локацію, диви. Диви, пройшли в соло. Та наш ти проходив, я навіть не встиг позбирати ту всю двіжуху, ну. А, вона, вона лишається, вона лишається, я поняв, хорошо, погнали. Все збирати треба, встигати збирати просто тут грошей. Грошей на полу лежить тонна, мільйон. Так, цю штуку купити. І оцю штуку обов'язково, щоб трошки більше грошей було. Вони за мене гру проходять, ти подиви! Вони за мене проходять гру. Я просто не розумію. Обалдеть. <laughs> За мене гру сидять, проходять. Дивись, яке валяється. Я просто тільки біжи, встигай підбирати. Давай бакпака прокачаю просто собі трішечки, щоб... Боже, вони за мене просто проходять гру всю. Боже мій, який жах. Давай, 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 давай. Все, Саня, все збирай. Бакпак знову повний, це капець. Вони, вони його більше регенерують, цих камінів, чим я їх можу зібрати. Диви, я просто приходжу, я вже вкотре сюди приходжу, і все одно там повно. Так, гроші підібрати, чотириста баксів, надо п'ятсот. Ну, вони зараз і зламають оцю штуку, скоріш за все, в соло. Але я поки встигну оцю штуку попідбирати, будь ласка. Все, і додому. Закинути, гроші підібрати. Опа, вони пройшли. Бемк, прокачка. Обалдеть, вони шурують, я вам кажу. Вони просто так прокачуються жорстко, що це капець. Так, давай сюди, бакпак знову повний, побігли, гроші підібрати. Давай ще гроші підібрати, щоб бакпака трішечки прокачати. Опа, опа, давай, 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 давай. Дивись, скільки вони назбирали. Просто вони так жорстко збирають все. Обалдеть, без них я би так довго прокачувався, я вам кажу. Просто це якесь, це якось неймовірно. Я просто тільки бігаю, бакпак качаю, для того, щоб все це збирати. І вони щас, і вони щас далі пройшли вже. Це якийсь прикол, я не знаю. Так, тут ми прокачуємося. Нам потрібно півтори тисячі далі. Я навіть нічого не ламаю, я нічого не буду ламати, я просто все хочу позбирати. Я просто хочу все позбирати, будь ласочка. Так, давай сюди, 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 сюди. А чого не підбирається вже нічого? Чого нічого не підбирається? Ладно, має щось забагалось, давай прокачаємо бакпака. О, все, да, отбагалось. Це щось неймовірне, якщо чесно, братва. Я вже, <laughs> я в шоці просто. О, не можна бити. А, ну понятне діло, не можна, бо ще один, одна штука лишилась там. Так, тут прокачка швидко. Хочеш? Бемк, хай більше збирає грошей. Аби ще вони могли оцю штуку підбирати і мені носити, оце було б супер. Знову прокачка, знову гроші, знову тут прокачка. Я просто в шоці. Далі ребіт коштує сто тисяч, обалдеть. Ми знову дійшли до цього якогось аквамарину, чи що це таке? Непогана двіжуха, але це ще далеко не кінець. Обалдеть, вони просто все самі проходять. Я можу АФК стояти, вони за мене гру пройдуть. Що за прикол? Я не розумію. Диви, він сидить щас добуває, він щас пройде. Вони щас пройдуть. Вони ще вдвоєм просто візьмуть і пройдуть гру. Опа, пройшли. <laughs> Я не розумію. Це просто щось неймовірне, якщо чесно. п'ять тисяч на балансі знову, і можна робити прокачку. Бемк. А так вона три коштувала. Ладно, качаємо ще собі слоти. І, друзі, напевно, на цій ноті ми будемо завершувати. Ми зробили цілих два ребітка, пройшли уже дійсно дуже далеко і назбирали велику кількість грошей. Так при тому всьому, ще й ось фабрика працює і приносить велетенську, велетенську суму грошей. Так ще й чуваки ось дотись тут бігали, збирали все, але вже вони відійшли, походу їм треба трішечки теж прокачатися. І буду відходити я, тому дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій Roblox аккаунт, на канал та й ставте свої вподобайки. З вами був Саня, всім пока!